Друзі, презентую вам лот, це кросівки чоловічі італійського бренду US Golf Club. Кросівочки всі дуже елітні, на шнурівках. Перша моделька в нас ідуть як трекінгові. Тепленькі. Збоку логотип. З дуже класною підошвою. В оригінальній коробці. З верхом з тканини та екошкіри. Друга моделька. Розмір 45. Така моделька досить цікава. З розміром 40. Такої моделі у лоті дві пари. Ергономічна устілка. Італійське взуття – це завжди високий статус та бездоганний смак. Розміри присутні від 40 до 45. Чотири пари в лоті буде в оригінальних коробках. Вони всі оригінальні. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Дякую за увагу, заробляємо разом!